Буде вже не нолики, да, вот как вона неприбуткова, да, здавати, а вже.
Е, Ну, тобто організація, е, вона становиться на загальній системі оподаткування, е, вона веде бухгалтерський облік своїх доходів, витрат, е, загальна система – це доходи, мінус витрати, е, прибуток, е, що отримався, да, ставка вісімнадцять відсотків оподатковується.
Мгм. Ну, разница. Мгм. Понятно. Мгм.
Ну, тобто так.
А взагалі, в принципі, може таке бути, що громадська організація, яка зараз включена в реєстр неприбуткових, її статут їй повністю відповідає е, нормам, чи є виключно.
Ні, ні, аб- абсолютно багато організацій, у яких статут відповідає нормам.
А, тобто, от я ж це, тобто абсолютно, а це яким чином можна зробити?
Так, так, однозначно.
От якщо там кажуть, от мене відповідає, як це можна з'ясувати? Ну, під- підійти чи з'ясувати, ну, яким чином?
Е, у, у нас в центрі обслуговування платників податків ем, на Покровській площі два, приміщенні податкової, на першому поверсі, е, п'яте віконце завжди чергує представник е, нашого управління е, оподаткування юридичних осіб.
Угу.
Кожен день е, з дев'яти до шести, крім е, обідньої перерви. Але в вівторок і в четвер з десяти до дванадцяти чергує представник нашого відділу, який е, безпосередньо займається неприбутковими організаціями.
Угу. Угу.
Тобто вас це більше стосується.
Это вторник.
Вторник, четвер з десяти до дванадцяти. Е, Тобто представник, який веде неприбуткові організації і надасть вам компетентну допомогу.
Він може все з'ясувати, якщо статут відповідає, то не треба ніяких дій
Так, да, да, да.
З десяти до дванадцяти,
вчиняти.
З десяти до дванадцяти.
да?
Крім цього, у кожної організації є свій інспектор.
Мгм. Ну
Покровська як?
Покровська площа два.
да, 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 да.
Инспектор тоже на такую информацию надает.
Однозначно. Я відповідаю за кожного свого інспектора, і всі вони компетентні залишились після вже чергового скорочення. Тільки компетентні люди, вони всі відповідають на всі вопроси ваші абсолютно, хоч в телефонному режимі, хоч на в центрі обслуговування платників податків.
Угу.
Дякуємо.
А можна запитання?
Так.
Е, В принципі, м, ми створюємо тут таку систему роботи, які, які люба, люба б зустріч була дуже ефективною. Чи можемо ми, ну я розумію, що у вас є керівництво, ми з ним будемо спілкуватися, але як ви бачите, як начальник відділу цю роботу, чи може ми, наприклад, як у нас юстиція, вона раз на тиждень у нас чергує по своїм напрямкам. Нотаріуси приходять, виконавча служба, реєстраційна служба. І ми, в принципі, зрозуміли, що це вже постійно, і будемо це анонсувати, щоб люди знали, що сюди приходять. Ну, це такі волонтерські засади органів виконавчої влади. Чи можемо ми з вами заключити такий меморандум, як ви думаєте, по роботі встигатимуть чи не встигатимуть ваші працівники, коли сюди прийдуть на два часа, два рази на тиждень чи раз на тиждень, і е, все ж таки із вашої площадки ми розгрузимо людей. І тут потихеньку будуть навчатися і наші працівники, і громадські організації, які Привикли. Тут це таке місце достатньо зручне і комфортно у нас. Е, зможемо ми це зробити на майбутнє?
Ну, в принципі, немає нічого неможливого. Я думаю, що цю тему можливо спілкуватися з нашим керівництвом.
Ну, організувати то вам все рівно ж прийдеться.
Е, е, так, я зрозумію.
Угу.
Єдине, що я можу, ну, можу сказати, що у нас ем, м, працівники закріплені за кожним за направленням. Е, І для того, щоб надати компетентну допомогу, е, да, якусь, а, от, е, як, допустим, м, сьогодні якась тематика, коли є, е, керівник е, розуміє, якого спеціаліста, якого відділу потрібно направити.
Угу. Це всіх треба. Угу. Угу.
Е, Тому що просто представник податкової інспекції на всі запитання компетентно, можливо, відповісти не зможе на всі, так, щоб це було вже на достатньому рівні.
Угу.
Е, Тому, якщо буде якась тематика або е, в, в певний час е, якісь питання доп- будуть розглядатися, то я думаю, це дуже буде і можливо.
Угу. Я до чого це веду?
І
Дивіться, зараз уже жовтень, листопад. У грудні на вас навалиться тисячі, е, скажімо так, заяв.
Заяв.
І, звичайно, це поки ми, як завжди, потихеньку, потихеньку розкачуємося. Можливо, тоді ми б з вами, поки ви б навчили б наших працівників акцентувати увагу на тих, на тих пунктах, ми анонсували, що до нас, будь ласка, приходьте, але ж це необхідно зробити.
ми згодні на співпрацю, звісно.
Добре? Тому що якщо піде така маса народу, то будемо тоді ми з вами вдвох, втрьох, да, і реєстраційна служба, допустимо, Г Т Ю, для них це ж теж буде некомфортно, коли одночасно за три дні необхідно зробити документи.
Повірте, вона вже йде <laughs> не перший місяць. Так, да.
Ми то з вами що? Яка наша робота? От нас. Взяли, принесли документи. Ми навіть статути не маємо права дивитися, розумієте? Але при внесенні змін наші громадські організації повинні платити кошти.
Так.
І коли е, ми прийняли документи, ми їх не дивимося, ці статути, зробили перелік, однесли на Г Т Ю, тому що щоб цю площадку зняти. Г Т Ю що робить? Відмову робить за три дня. Або реєструє, допустимо. Але це три дня всього-навсього.
Угу.
А ви ще представте, як з району будуть листи йти. Це ж достатньо серйозна нагрузка. І, звичайно, будуть незадоволені і громадськість не буде задоволена. Крім того, ми акцентуємо увагу на те, що Г Т Ю відмовить, а принесуть документи нам, і ми будемо відмовляти, а людина буде казати, це центр поганий. Це досить таки незручно нам.
Угу.
Тому що е, ми повинні просто, не тому, що нам незручно, ми тут е, незадоволені тим, що нам незадоволення громадськість виявляє, а людині буде некомфортно. Просто некомфортно. І хотілося б, щоб таке обговорили ми з нами е, іменно таке спілкування, при якому би було комфортно кожному. І вам було б комфортно, і нам, але основне це нашим, нашій громадськості, кожній людині, тому що є ж такі, що будуть нові створювати громадські організації.
Так, потому что, да, вот э, я в подтверждение слов, э, когда идешь сюда в центр, ты подразумеваешь, что здесь будут компетентные какие-то, ну, взвешенные Комментарии к тому, что есть, или внесение каких-то предложений, э, согласно новых законов и так далее, да.
Дякую.
Поэтому, если действительно здесь будет, скажем так, такой, э, как назвать, аккумулироваться центр экспертов, да, каждый в своем направлении, было бы здорово.
Центр в центре, да?
То есть, м, и тем более, ну, допустим, вот с вашей, да, стороны. Ну, то есть,
Ну, можливо, ми будемо просити вас, головне управління, ви всі тут прийшли разом із нами і е, комфортно. Даже дві години це все-таки достаточно.
этого достаточно будет, да, для того, чтобы...
Хто схотів, той прийшов. Ми анонсуємо, хто схотів, ми ж не будемо за кожним ганятися.
Там пересмотрели устав, прям сразу напрямую человеку сказали, который внести
Мгм.
Звісно.
изменения, чего никаких пунктов не хватает, и все.
І все, і не буде проблем, і повернень не буде.
И, и уже да, возвращения не будет документов, потому что при каждом возвращении считай, опять придется платить.
Мгм.
Угу.
Ну, то есть даже не, э, если даже и откажутся от того, что надо платить, это просто столько движения туда-сюда, вот как бы для того, чтобы оптимизировать процесс, да, на согласование, чтобы оптимизировать процесс вот этого согласования, когда...
Ну, согласование. А просто если тут будет сразу управление юстиции и налоговой, э, ты, например, принесли проект устава, они согласовали, да, тут все четко, все точно, возврата не будет.
Мгм.
Человек заплатил деньги, пошел отнес и все.
По моей, по той стороне, и все хорошо.
И у меня еще один вопрос представителю податкової інспекції.
Якщо я дуже вибачаюсь, ми просто йдемо по регламенту, в нас буде час на обговорення. Добре, а зараз я хочу надати слово Дмитру Олександровичу. Це у нас провідний спеціаліст відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань. Така дуже велика назва. Управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Сумській області. Будь ласка, скажіть пару слів, як ви збираєте ці документи, які потрібні, ну...
Як вже було сказано, у деяких організацій статут відповідає нормам податкового кодексу щодо неприбутковості, але значної частини організацій все-таки статути не відповідають, тому що були зареєстровані ще раніше, до внесення змін ці положення не були визначені. Наша задача як Головного територіального управління юстиції Сумської області полягає в реєстрації змін до статутних документів юридичної особи, ну, в даному випадку громадської організації. Що для цього потрібно? Для цього потрібен пакет документів. Пакет документів – це, по-перше, це заява про державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу. Вона затверджена наказом Міністерства юстиції України номер п'ятнадцять дріб п'ять від нуль шостого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Друге. Це протокол загальних зборів, на якому ви приймаєте рішення про затвердження статутів в новій редакції. Зараз додатки до статутів не подаються. Якщо вам потрібно внести зміни до статуту, ви приносите статут у новій редакції, затверджений загальними зборами.
Наступне є, це як документ згідно закону України про громадське об'єднання, згідно закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних підприємців і громадських формувань, це реєстр осіб, присутніх на загальних зборах. Там зазначається прізвище, ім'я по батькові, дата народження, особистий підпис. Наступне це рішення про скликання загальних зборів. Згідно статуту будь-якої громадської організації є орган, який уповноважений скликати загальні збори. В одних організаціях це правління, в інших це на рішення голови організації. Відповідно, це має також бути. Наступне це сам статут в новій редакції. Статут по оформленню статуту. Статут обов'язково прошивається, статут підписується головою організації, має бути зазначена нова редакція, тобто статут громадської організації такої-то, такої-то в дужках новій редакції. І затверджена загальними зборами від такої-то, такої. Зараз управління юстиції статути не реєструє, тому поміток щодо реєстрації статуту управлінням юстиції не має бути, ви просто затверджуєте його на загальних зборах. Всі документи можуть подаватись або в оригіналі, або нотаріально завіреної копії. І якщо і квитан-, оригінал квитанції про сплату адміністративного збору. Адміністративний збір зараз становить чотириста десять гривень. Звідки ця сума? Згідно закону України про державну реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, це нуль цілих три десятих мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Мінімальна заробітна плата складає тисяча триста сімдесят вісім гривень, відповідно, і округлюється до найближчих десяти гривень. Тобто це чотириста вісім гривень округлюється до чотириста десять. По оформленню документів на сайті Головного територіального управління юстиції є зразки документів, зразки оформлення заповнених заяв, зразки оформлення протоколів загальних зборів, зразок оформлення статуту. Є зразок статуту, який відповідає закону України про громадське об'єднання. Стосовно змін, які повинні бути внесені.
На сайті, на вашому сайті.
На сайті Головного територіального управління юстиції в Сумській області є зразки документів.
Тобто всі, всі зразки є, все є, можна оттуда всю інформацію вичерпати, да?
Вони в відкритому... Ви берете, він відкритий текстовий режим. Ви берете, під себе робите його, редагуєте, вже можете редагувати фактично на комп'ютері під себе. Тобто воно все є, а воно все є. Стосовно платності змін. Зміни можуть бути проведені безкоштовно у разі, якщо громадська організація зареєстрована до першого січня дві тисячі тринадцятого року і з першого січня дві тисячі тринадцятого року не вносили зміни до її установчих документів. Тобто, наприклад, організація створена в десятому році, статут в десятому році, організація не змінювала назву, відповідно, вона може провести ці зміни безкоштовно. Що для цього потрібно?
В протоколі, в порядку денному, там же, де затвердження статуту у новій редакції, зазначається, що у зв'язку з приведенням у відповідність до закону України про громадське об'єднання. Відповідно, якщо ця фраза є, зміни для вас будуть проведені безкоштовно.
Приведением закону.
У зв'язку з приведенням у відповідність до закону України про громадське об'єднання.
З першим положенням, так чи не так?
Ну, дивіться. Наш спеціаліст, який... Оцього вже не потрібно, ми не реєструємо, оце ви можете залишити історію.
Я зрозумів. Так.
Тобто, статут. Спеціаліст, то, що ви внесете зміни до податкової, наш спеціаліст буде розглядати статут з точки зору також відповідності його закону України про громадське об'єднання.
Так.
Відповідно, у вас уже назва не відповідає закону України про громадське об'єднання. З першого січня дві тисячі тринадцятого року назва громадської організації має включати, перше, організаційна правова форма, друге, це власна назва.
Угу.
Тобто назва має містити громадська організація в лапках, а в лапках ви пишете свою власну назву. Тобто можете організа-, Сумська організація інвалідів «Доля», ну як приклад. Але обов'язково громадська організація, в лапках ви зазначаєте власну назву.
Так.
Дана назва не відповідає. Наступне, не рекомендується зазначати юридичну адресу в установчих документах. Пояснюю чому. При зміні адреси вам потрібно буде не тільки нести документи до нас на зміну адреси, а затверджувати статут знову в новій редакції. Якщо ви виключаєте юридичну адресу, але, а потім вона змінюється, ви збираєте пакет документів просто на зміну місця знаходження, а статут у вас залишається. Тепер по структурі. Стаття одинадцята Закону України про громадське об'єднання містить ті структурні положення, які має статут, має певну структуру, тобто підрозділ. Дана стаття містить те, що має містити статут громадської організації.
Він там, мабуть, не закінчений.
Ну, это на сайте.